Вітаю всіх на своєму каналі. Не знімав відео майже тиждень, тому що в нас були, та і як взагалі у всіх були дощі, дощі дуже сильні. Сьогодні нарешті тепло, але наступного тижня знову дощі. <laughs> Не знаю, коли вони закінчаться, ну от такий от рік. Так, десь в середині відео розповім, що за велик. Ну, хто зрозумів вже, це велик листоноші. Ось так він виглядає у Німеччині, дуже старий, ржавий. А, немає в мене насосу, треба накачати колеса. Ось так він виглядає, він стоїть, не падає. А, що в ньому? сім скоростей. Є світло. Ти виходить, тут є така штучка. Чик. І ти поїхав. І вже він маневрує. Ти приїхав. Зараз все ржаве поставив, і він стоїть. Давайте сьогодні розповім, для чого цей велик, і розповім, що у нас за тиждень просто в родині трапилось. Ще хвилиночку по поводу авто. З України на ньому їхали, всі його бачили, українські номера. Зелену картку зробив, тому що хотів, щоб страховка була тут, місцева, але вони не страхують без техогляду і на іноземних номерах. То страховка поки що українська. Думав, міркував скинути це авто, так як воно все добре з ним, все класно, щоб перекупи забрали з Німеччини, додати грошенят і придбати нове. Мабуть, так не буду. Залишу авто собі, тому що, ну, правда, давайте таку ремарку, що інтернет відрізняється від реальності. Подивився по місцевим сайтам, таке авто не придбати, ну, скажімо так, задешево не придбати. Я казав, що там в Україні за нього одинадцять чи десять віддав. Тут за ці гроші, ну, така ж сама автівка. То нехай їздить, нехай все буде добре. Е, є деякі нюанси, мені не сподобались. Ну, коротше, перед тим, як виїхати, зробив Т О, то на Рено. Не офіціали були, але займається чисто Рено. Кажу, ну, у мене є відео за це автівку. Скільки на спідометрі там у нас? Сьогодні сто дев'ять тисяч. Придбав я її, була сто дві. А, до спеців заїхав, кажу, поміняйте все, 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 тому що автівка їде за кордон. Подивіться все як треба. Ну от скажіть свою думку. Ну от якщо ви б купляли. Що сказав мастер? Що знизу подивився, каже, Ну, прямо от як з салону. Ну, типа, нічого не тече. Каже, якщо було скручено, там, вона проїхала триста тисяч, там тот-то патрубок соплівіл, там, там була якась ерунда. Сказав, отут немає, тут, типа, всюди болячка, але, ну, прям не то, що воно видрато, там, помили його, а все добре. Але, то есть, дійсно автівка не їздила, сто тисяч пробігу, реально. Але оця вся сторона, вона фарбувалась. Е, видать, її черканули всю сторону, прям усю. Тому міняли і фари, знімали і бампер цей, е, все це фарбувалось. І тому, може, вона і стояла, може, її фарбували вже в Україні. Хоча я пробивав по, ну, сплачував вісімсот гривень, пробивав, в Д Т П не була, в Д Т П її не заявляли. Мабуть, просто господар її черкнув, заїжджав, не знає що, і скинув. Отак вона потрапила в Україну. Ну, буду далі на ній їздити, тому що, не знаю, от як з України виїхав, три з половиною тисячі кілометрів, середній розход чотири і дев'ять, без питань, без нарікань, все працює. Так, сьогодні відео буде просто інформативне. Обіцяв, що не буду знімати за Німеччину в плані того, як тут гарно, а у нас там погано. Просто інформація, що сталося, ну, у нас в родині, скажімо так, як ми рухаємось уперед. Може, кому буде цікаво, може, хтось планує сюди їхати. Не знаю, просто інформ-, інформація. А, дивіться, на даний час, я гадаю, в Німеччині є три вектора розвитку і як треба рухатись. Перший, найважкий і той шлях, який ми обрали, я не кажу, що він вірний. Ні, це шлях мій, який саме я сказав, ми будемо отак рухатись. Не знаю, чому я це вибрав. Може, із-за того, що я вже жив в Ізраїлі, тобто в країні, яка дуже потужна, як і Німеччина, де люба людина знайде собі роботу, якщо вона хоче цього. То я сказав, що ми підемо на роботу. Ми, якщо знайдемо роботу, ми не підемо на курси, ми не підемо на соціали всякі, ми підемо працювати, інтегруватися через працю, через спілкування. Та й взагалі, не знаю, людина, яка не працює якось, <laughs> не для мене. То ми обрали оцей шлях. Шукати зразу роботу. Другий шлях, це, мабуть, для тих, хто має якусь професію круту, гарну, той, хто шарить в цій професії, треба диплом захистити, треба підтвердити кваліфікацію, взяти якісь навчання. То це другий шанс, той шлях, це ти просто йдеш на курси, сидиш на соціалі трошечки, поки береш там А один, А два до Б один за рік, і потім в цей час захищаєш, там підтверджуєш дипломи і пішов на більш високооплачувану роботу. Ну, це от другий шлях. І третій шлях, <laughs> є теж багато українців, які обирають третій шлях. Вони не йдуть працювати, вони сидять на соціалі і тягнуть, поки можна тягнути. Ну, якось отак. Ми обрали перший шлях. Тому велик, який ви тільки що бачили, це для Оксанки. Вона з понеділка, сьогодні у нас п'ятниця, завтра останній день, вона цей тиждень стажировка в неї, вона виходить працювати листоношею у нас в селі. Тобто від нашого будинку до першого клієнта їй треба йти, не знаю, двадцять кроків. Тобто вона працює тільки в нашому селі, село дуже маленьке, доставить треба, от сьогодні вона працювала, було всього п'ятдесят газет. Ну, ось так. А, стажирує німкеня повністю, тобто жіночка, яка тут народилася, якій вже вік там за п'ятдесят, яка їздить на автівки, то вона бере Оксанку, Google Translate, телефон і погнали. Нічого не розуміє, людина дуже швидко балакає в цей Google Translate, Google Translate не встигає, тобто як коли, як коли повільно в нього казати, то він класно переводить. Але, ну, коротше, нічого. А, тернистий такий шлях, але ми пішли на це. То от о, людина їздить автівкою, виходить, що Оксанка працює десь годину, півтори години на автівці. На великі, думаємо, вона вкладеться в дві години. Праця, газети привозять тобі під будинок. Ну, у нас не під будинок, тому що в нас немає, скажімо так, захисту від дощу. У нас тут Райфайзенбанк, який ми бачимо з вікна. До Райфайзенбанка йти двадцять кроків. Туди привозять, закидують газети. Ми сьогодні зрання пішли, забрали їх. Ну, тобто закинули велосипед, закинули газети. Закидують газети в два ночі, ти до шостої ранку повинен рознести. Тобто, якщо за дві години вона вкладається, четвертої до шостої ранку вона працює і приходить, буде нас. Ми з Сионом, з нашим бульдогом досипаємо, <laughs> чи готуємо, готуємо кофе, чекаємо її. Вона розкидала все на місці, в селі, де немає роботи, де немає підприємств, грубо кажучи, ми знайшли роботу. Перше резюме, яке я скинув від її ім'я, їй зразу запропонували роботу. Як би так. Це називається mini-job, тобто це мінімальна робота, з неї не береться ніяких податків. Тобто скільки нарахували, стільки вона отримала. За неї там якісь там податки трошечки сплачує шеф. Що виходить? Якщо так розібратися, що вона буде працювати півтори чи дві години на день, то виходить, що за годину вона заробляє десь шістсот гривень, от така от заробітна плата.
Нормально, ну треба пробувати. Ну от якби ми тут на сьогоднішній день, сьогодні тридцяте, ми приїхали четвертого нуль п'ятого, двадцять шість днів, ми прописані, ми ідентифікаційні номери І Н Н отримали, ми відкрили рахунок, ми зареєструвались по двадцять четвертому параграфу, ми подали документи на Джоб-центр. Ну, треба на Джоб-центр подавати, навіть якщо ти не хочеш на ньому бути, але поки шукаєш роботу, він допоможе. Якось так. Перша у нас зустріч, ну, как би, тут виходить так, що людина відповідає тільки за свою роботу. Ну, тобто є джоб-центр, да, це центр зайнятості. От ми прийшли у середу, і людина, яка нас оформлює. Тобто положено нам грошей, скільки грошей, а оплачувати вам оренду, яка у вас оренда, скільки вона коштує. А є людина, яка окрема, яка буде нам пропонувати роботу. І за того, що у нас прізвище в мене одне, а у дружини інше, то у нас навіть і дві різні людини, які будуть нас супроводжувати. От в понеділок я їду до свого бірайтера, а в середу Оксанку везу до її. Ну, виходить так, що вона вперше в житті поїде спілкуватись в центр зайнятості, казати, що, ну, їй будуть казати, ну, от, доброго ранку, ви тут у Німеччині тільки місяць, надо шукати роботу. Вона каже, от вам договор, я вже працюю. Ну, не знаю, як, що з цього вийде. Так, не, робота міні-джоб, тобто маленька, але початок вже. І вони, ми так думаємо, на нас будуть дивитись дуже гарно тим, що ми не будемо потребляти більше, ну, багато грошей, тому що ці гроші будуть не додавати. Ну, якось так. А, по поводу мене, я скидаю на день десь в середньому три-п'ять резюме. М, приходять відмови. Відмови, тому що резюме складено професійно, тут знайомі в нас. Все це так швидко, хто от в курсі, що в Німеччині як бюрократія, як все довго, але за двадцять шість днів ми так, такий шлях пройшли, що люди, наприклад, три місяці у них займає, як мінімум, те, що я вам тільки що на-, наказав, це три-два місяці, це як мінімум. У нас двадцять шість, все завдяки моїй рідній сестрі, яка тут живе з дев'яносто четвертого року, тридцять один рік. У неї все виходить швидко. Вона розмовляє німецькою, тому з нею ми як на лідоколі. <laughs> Коротше, я її забрав, ми поїхали, все порішали. Ну, как би, велике дякую. Самому це, мабуть, неймовірно важко. І без перекладача з вами вже ніхто тут не спілкується. З телефоном ні, не хочуть. Я, получається, подаю резюме, яке складено професійно, але я дописую, тому що мені вже телефонували. Я робу, роблю как би, в листі допис, що в Німеччині там три тижні, німецькою не спілкуюсь, але дуже хочу працювати.
Руки, голова працюють. Якщо є якась вакансія у вас, дайте мені, спробуйте мене, і я буду працювати. У вівторок в мене співбесіда, і, ну, наступний вівторок, і в п'ятницю. Куди я подаю своє резюме, ну так, мови немає. Да? Якби була мова, повірте мені, ну я ж кажу, що я пішов цим шляхом, жив в страні, яка економіка працює, працівники потрібні, знає, що таке корінне населення, на які праці вони йдуть, на які кошти за годину, і по-любому треба люди, які роблять нижчу роботу. Якщо, звісно, ти згоден її робити. Я йду на співбесіду підприємства, виходить дев'ять кілометрів від мене, вони роблять мінеральну ізовер, мінеральну вату, там треба працівник. Жоден, жодна людина там не розмовляє ні російською, ні українською. Шеф там не, такого в нього не було, щоб хтось йому запропонував. Ну, тобто, як я роблю? Відкриваю Google Map, просто Google Maps відкриваю, дивлюсь своє село, найближче, наступне, ну, тобто в радіусі, там, не знаю, п'ятнадцять кілометрів. І отак наближаю, є якась геометка, я натискаю, там, наприклад, там, от я натискав, теж буде, може, співбесіда, конюшня, є сайт, натискаю сайт, і там, ну, в Google тебе е, переводять, ти натискаєш е, кар'єра, нам треба помічник на міні-джоб. Окей, поїхало резюме. Так і от дев'ять кілометрів від нас, якесь підприємство, якусь вату робимо. Окей, треба за станок людина. Нічого не вказано за мову. Якщо нічого не вказано за мову, резюме полетіло. І це буде вівторок у мене співбесіда. І е, Ландсберг, це тридцять кілометрів від нас, це велике місто. Ми туди в парк їздили в ту суботу. Класно, неймовірно, річка Лех, ну класне місто, старовинна. Там в мене буде співбесіда на D H L, D H L, на, на пошту. Тоже на пошту. Ми з дружиною познайомились на пошті, разом там працювали, то у нас якось, <laughs> то почнемо тут з пошти. Там іменно на бусики розвозять посилки, там оклад непоганий, працювати треба важко. Ви бачили, хто підписаний на мене, що от в Києві жили, і я от два місяці тому працював на новій пошті, де ще важче працювати, але за менші гроші. Тому, якби щось є. Як без мови вийде, не знаю, буду пробувати. Е, ну ось так, куди ще посилав? Та багато посилав я всяких резюме. Е, От тут, так як ми біля Альп, тут багато є парків. В парк прибирають за тваринами чи догляд самого парку. От сьогодні прийшло, типу, ми не розглядаємо. Ну, мабуть, без мови. Тобто, бачу, що треба працювати руками, не дуже важко і немає потреби, ну не пишуть вони, що треба мова. Резюме полетіло. Обрали такий шлях, потрошку їм йдемо. Мабуть, я б ще більше посилав резюме, якби в мене, от я ж ще дивлюсь тут по місцю, тут же маленькі села, невеличкі села, невеличкі города, міста, то я дивився і дивлюсь досі от іменно на ферми потрапити. На ферму потрапити майже неможливо, тому що це родинний бізнес, це от бауери, та фермери, да, у них будинки великі, трьохповерхові, багато кімнат, тому що вони працюють родиною, дітей багато, і от дивишся, як вони там отак от, якби все роблять, і це родинний бізнес, який, ну, тягнеться, може, століттями, тому що я вже розумію по зданням, що проходиш цьому зданню там більше двохсот років. Тому що здання, яким вісімдесят-сто років, вони виглядають, ну, прям перфектно, ну, прям, ну, як на картинки нові. Там трошки десь щось, тому що люди мають статки, ремонтують, все класно, все добре. То от я не посилав о, на ферми, треба люди, зазвичай на міні-джоб, це от ці на п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят євро за десять годин праці на тиждень. Тобто сорок годин п'ятсот п'ятдесят євро. Ось така оклад. Але треба корочку, що ти навантажувачем вмієш працювати, вілочним або якимось. І треба посвідчення, що ти вмієш їздити на тракторі. У мене не того, не того немає. Але я ж знаю, що наші фермера, хто в Україні, все це можуть. А я, ну, такий я фермер, коротше, не можу. Так, що ще сталося? Ага, е- зареєстрували французького бульдога, тут платиться податок. Е- найнижчий податок в Німеччині тридцять євро і може бути за бойцових собак до тисячі євро, кажуть. Ну, не кажуть, а так і є. У нас податок тридцять євро на рік. Документи подали, його зареєстрували, йому така лейбочка прийшла, у нього номер три нуль шість, як агент нуль нуль сім. <laughs> Ось, зареєстрований вчора, ми його застрахували. Страховка на собаку, от ми застрахували, не саму дешеву. Я обирав два дні, тридцять вісім євро на місяць страховка, яка майже все покриває. Через півроку вона вже буде все покривати, через місяць тільки там якісь нюанси. Ну, тут треба страхувати все, все дорого. Ну, як все дорого? Їжа тут. Ну, не буду я зараз по цінам пробігати, да.
Полуницю сьогодні придбали в магазині, вона на наші, на гривні двісті п'ятдесят гривень. Якщо поїхати на поле, просто збирати її в кошики, там куплять, в свій кошик, і там купляєш, тобто немає пакування фірменного, да, немає того, ти сам збираєш, ніхто не працює на цьому полі, то це виходить сто дев'яносто гривень на наші гроші. В Україні така ж, мабуть, ціна на полуницю. Ну і так і так далі, тобто ціни ледь-ледь відрізняються, а може навіть такі самі. Ну, якось отак. Е, себе ми не страхували, тому що Джоб-центр застрахує, але будемо докупляти ще додаткову страховку і саме за неї сплачувати, тому що, тому що в мене є болячки. <laughs> Е, треба серце ремонтувати, і в мене ще, ну, з зубами проблема, у Оксанки таких проблем немає. То треба доплачувати, і щоб получать, как говорится, возможность не все сплачувати, тому що зуби тут неймовірно дорогі, ну і серце, звісно, теж. Ось так, розповів, що ми зробили за двадцять шість днів. М, доволі таки, по міркам Німеччини, доволі багато ми зробили. Ми знали, що тут все повільно, так же само і в Ізраїлі було. Щоб відкрити рахунок в банку, ти береш зустріч, термін на наступний тиждень, посилаєш електронні документи, вони їх підготавлюють, і ще приходиш туди на зустріч, і ще півгодини там стоїш, поки вони зроблять. Ну, коротше, <laughs> якщо ви німців зможете пояснити чи от показати, просто в бесіді, може у вас там є перекладач, гарна німецька, якщо ви покажете додаток Приват двадцять чотири один, потім Дію, що вона може, що може додаток Приват двадцять чотири, і покажете додаток Нової пошти, наприклад, то, ну, у них просто мозок вибухає, вони не розуміють, як це можливо. Ну, уявляєте, мені треба було, ми сюди потрапили, через два тижні, якби, та навіть через тиждень Приватбанк зрозумів, що я за кордоном, а, ліміти всі убрав, то, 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 не можна, не, не, ну, і картки, які, на яких є кредитний ліміт. Все заблокував, ну, тобто не можна знімати гроші, не можна то, то, то. І я свої власні кошти посилаю в Україну, всього дві з половиною тисячі гривень, невелика сума, і Приватбанк блокує. Треба пройти аутентифікацію. Це ранок, шоста ранку. Ну, у нас тут шоста ранку, в Україні сьома. Я згоден пройти. І виходить, е, скажіть, співробітник банка телефонує мені відеозв'язком, сам він не на відеозв'язі, я повинен вмикнути камеру, і він зі мною спілкується по відеозв'язку. Там, каже, це ви робите, ну, не комусь там, ну, коротше, питання, питання, я відповідаю. І він каже, добре, вам все підтверджено. У нас тут хтось живе.
Ось, все підтверджено, ваші кошти ушли. І пояснити німцю, що в сьомій ранку, ти, ну, то в Німеччині чи шоста, в шоста ранку ти хотів пере-, перевести кошти, там щось якась несунітниця, треба підтвердити. І у тебе відеосвязь в шоста п'ятнадцять, в шоста нуль п'ять, не пам'ятаю, у тебе відеосвязь е, з банком, він підтверджується, ну це щось у них там <laughs> вибухає, тому от в цьому плані, звісно, Україна, блін, ну ми прямо такі класні в цьому плані. Ну нічого, будемо рухати, ми знали це, і для нас це не диковинку, рухаємось далі. Так що ось так, трошки погода наладиться, буде якась інформація, пройду одну співбесіду, другу, буду розповідати, що да як. Ну, шлях поки що такий. Не знаю, пишіть в коментарях, хто в Німеччині, хто може планує. Може я невірний шлях обрав, ну, блін, у кожного свій вибір. Пишіть, а вдруг, вдруг ми передумаємо. Все, до побачення, пока.